Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два, будемо робити огляд на DUNE BUGGY скінчики. Що перед початком гри, як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, це буде підтримувати мій канал, мені буде дуже приємно. Хто ще не підписався, натискайте на кнопку підписатися та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що, давайте подивимось. Так, натискаємо Race, DUNE BUGGY, дивіться, вона в мене повністю прокачана на сто відсотків. Давайте, як завжди, зробимо тест, а потім подивимось скінчик новий. Так, натискаємо старт. Так, ідеальний старт. Капець, як це вони доженяють мене? В мене тачка на сто відсотків прокачана. В них що, теж вона на сто відсотків прокачана? Перший, круто, лайк. Натискайте вподобаєчку, хто ще не встиг натиснути. Так, натискаємо Next. Так, знову ідеальний старт. Капець, тільки що хотів пере-, перегорнутися до гори дригом на дах, але капець, добре, що я це не зробив, бо думав, що це ротатор. Капець. Оце був би прикол. Так, знову перший, круто. Next. Давай, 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 поки що перший. Так, все добре, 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 добре. Є, фініш, круто, перший. Супер. Так, натискаємо Next. Круто, перший. Great. Так, є, круто. Так, що, натискаємо Race. Давайте підемо, подивимось скінчики. Так, дивіться, зараз ось такий, котрий ми їздили тільки що з вами. А <laughs> зараз зробимо тест ось такий новий. Бо, бачите, інші поки що зачинені, на жаль. Але будемо обов'язково їх відчиняти. Так, окей. Так, що, натискаємо старт, робимо тест. Так, знову Perfect Start, круто.
Так, ну поки що перший. Так, є, круто, перший, супер. Так, next. Так, знову Perfect Start. Лайкосик натискайте. Хто ще не встиг натиснути. Мені буде дуже приємно. Одразу вам хочу сказати дякую велике за те, що ви натискаєте на вподобаєчку. Так, є, круто. Це дуже сильно підтримує мій канал та продвигає. Так, будемо у рекомендаціях Ютуба. Так, що, натискаємо Next. Так, круто, перший. Натискаємо Great. Так, давайте зайдемо е, у магаз, подивимося, що тут є. Так, бачите, я можу відчинити скриньки. Так, давайте а вже ж відкриємо. Так, чпуньк, є, дякую. Так, і ось цю. Так, круто. Так, давайте ще раз відчинимо. Так, один, два, три. Треба натиснути, подивитися, щоб відкрити. Так, ну що, натискаємо. Чпуньк. Так, є. Так, круто. Ось так. Так, ще, ще. Так, давайте ще. Так, дякую. Так, дивіться, завантажується. Так, круто, а вже ж. один, два, три натискаємо. Чпуньк. Так. Так, супер, супер, круто. Так, давайте подивимося, ще буде чи ні. Завантажується. Так, є, знову. Так, один, два, три натискаємо. Чпуньк. Так, є. Так, супер. Так, ще друга мега скринька. Так, дякую. Так, все. Ця скринька, бачите, тільки буде вже дійсна через три години п'ятдесят шість хвилин. Окей. Обов'язково будемо відкривати. Що тоді сьогодні вже будемо завершувати відео. Як завжди, шість лайків, буде продовження. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!